Рік назад мене розстріляли 5 кульових під Харковом. І свій день народження я знаходжусь в Німеччині на лікуванні. І тут є наші військові, які теж на лікуванні. Я хочу купити для них одяг, взуття, різні речі і подарувати їм. Все покажу в цьому відео. Поїхали. Так, отже, просили такі трекові кросівки. Це дуже класна фірма, беремо. Просили таке зручне взуття для лікарні, бо скоро вже почнуть ходити пацани. Беремо. Потім спеціально з України заказав два комплекти такого одягу від фірми. Значить, це спеціальний одяг, який можна одягати на липучках, тобто його не треба через себе одягати. Він застібається по бокам на липучках, він весь оверсайз, бо я знаю, що такі ампутації, операції, купа шрамів. Просто неможливо на себе вдягнути щось з одягу. Цей одяг — це просто must-have для всіх поранених. Це не реклама, але це єдиний бренд, який зараз щось подібне випускає в Україні. Ще до нас приїхало такі дві гарненьких вишиванки. І я вже біля госпіталя, ось він, до речі. Зараз йдемо до хлопців. Госпіталь, звісно, дуже гарний. І він капець технологічний. Як там лежав, 2 місяці мене тут оперували. Ну, цікаво, супер. І тут на горі гелікоптерна площадка. І ти постійно живеш, і над тобою гелікоптери літають. Це типа одяг, поняв, який на липучках. Що тобі не треба нічого підіймати, не треба нічого робити, щоб ти типу одівся. Прям з України прийшли. Вибирай, яку ти хочеш. Таку? Чи таку? Це той, що на липучках, коротше. Ось прям з України вишиванка. З України дістала, так. Да. Ти поміряв? Ну це прям дуже, поняв, чітко. Це. Бачу, вони резинку, типу, таку дають. Футболка. І вона по бокам тут, поняв, на липучках. І вона повністю оцей весь шов, один другий. І штани так само. Що не треба там мучитися, це одягати сразу. Липучки, типу, там розклеїв. І готово тобі. Бо я пам'ятаю, як я одягався оце з цими операціями, шрамами, це було капець. За якимось отаким от.
На вулицю. Коля каже, а чого ти типа ходиш?
Пішло. Хорош. Все, подарунки віддав, все віддав, значить, тоді не пацанів, бо видам їх на вулицю і вже почали на вулицю виводити.